Вітаю на каналі Погляд на події. Наприкінці серпня дві тисячі двадцять четвертого року у Києві з'явилися п'ять загадкових червоних скульптур, створених французьким художником Джеймсом Коломіною. Його роботи присвячені тридцять третій річниці Дня Незалежності України та несуть у собі глибокий символічний зміст, підкреслюючи біль та боротьбу українського народу під час війни. Ця скульптура зображує маленьку дитину, яка тримає серце перед обличчям, а поруч сидить плюшевий ведмедик. Вона символізує невинність і вразливість дітей, що страждають під час війни. Ця робота зображує дитину, яка виходить зі стіни будівлі головпоштамту на Хрещатику, щоб намалювати український тризуб. Вона символізує нове покоління, яке активно бере участь у відродженні та зміцненні національної ідентичності, не дивлячись на всі виклики. На ліхтарному стовпі біля Майдану Незалежності встановлено скульптуру голуба з оливковою гілкою в дзьобі. Ця робота втілює прагнення українців до миру і свободи, нагадуючи про втрати, яких зазнала країна під час війни.
Війни і не пробачим вам крові і сліз. Життя віддали сотні синів, як руський мір нам Путін приніс. Ми не забудем цієї війни і не пробачим вам крові і сліз. Життя віддали сотні синів, як руський мір нам Путін приніс.
Ця інсталяція встановлена над мостом над алеєю Героїв Небесної Сотні. Скульптура зображує маленьку дівчинку в бойовій касці, яка катається на гойдалці. Вона підкреслює контраст між дитинством, яке мало бути безтурботним, та суворою реальністю війни. Скульптура з'явилася на постаменті, де раніше стояв пам'ятник Миколі Щорсу. Маленька дівчинка, яка тримає соняшники, символізує оновлення та надію для України.
Лікар, в якого учора стріляли, сьогодні лікує цих ворогів, котрих в полі бою свої покидали. Рашиста лікує думки в голові. Ми не забудем цієї війни і не пробачим вам крові і сліз.
Джеймс Коломіна також створив ще один арт-об'єкт у Києві, не пов'язаний зі скульптурою. У парку імені Тараса Шевченка художник намалював поле для гри в класики у формі ракети червоною фарбою. Ця робота символізує абсурдність війни, де реальні бойові дії і дитячі ігри перетинаються у трагічному контексті.
На горизонті будинки палають, а у підвалах люди сидять, в них їжі немає, вони помирають за маму.
Джеймс Коломіна – вуличний художник з Тулузи, Франція, якого часто порівнюють з Бенксі через його соціально спрямовані роботи. Він спеціалізується на скульптурах, які часто викривають суспільні проблеми від змін клімату до війни.
У своїх роботах митець використовує червоний колір, щоб акцентувати на трагічних наслідках війни та водночас підкреслити силу та незламність українського духу. Митець наголошує, що його інсталяції спрямовані на підтримку українського народу в цей складний час.
До побачення! До нових зустрічей на каналі «Погляд на події». Бережіть себе та своїх близьких.